Тієнс. Поживний суперкальцій, порошок, удосконалена формула, вага нето двісті п'ятдесят грам, двадцять п'ять порцій по десять грам. Кальцій – один із найважливіших для людини елементів. Він бере участь у формуванні кісток, зміцнює серцеві м'язи. Дієтична добавка представлена унікальною формою гідроксиапатиту кальцію, структура якого ідентична структурі кальцію, що знаходиться у наших кістках. Така форма кальцію більш ефективна у порівнянні з його традиційними джерелами. Він легше засвоюється, не подразнює шлунково-кишковий тракт. Його біодоступність у кілька разів вища, ніж, приміром, у карбонату кальцію. Дію кальцію у складі дієтичної добавки посилює морська магнієва сіль, клітковина вівса, ізомальтоолігосахариди, інулін цикорію та рибний колаген. Продукт збагачений вітамінами Д три та К два. Їх поєднання допомагає підтримувати здоров'я кісткової тканини. Вітаміни сприяють абсорбції кальцію та його накопиченню в кістках. Має смак какао та кокосового молока. Поживний суперкальцій, порошок, удосконалена формула, Тієнс зі смаком кокосового молока, ензимолітичний порошок кальцію, не є лікарським засобом, не містить Г М О. Спосіб вживання. Розчинити одну мірну ложку порошку, яка дорівнює десять грам у сто двадцять п'ять мілілітрів теплої води або молока і рівномірно розмішати. Випити одразу після розчинення порошку. Приймати один раз на день після або між прийомами їжі. Умови зберігання. Зберігати у сухому, прохолодному приміщенні, захищеному від прямого сонячного світла за температури до двадцяти п'яти градусів. Зберігати у недоступному для дітей місці. Склад. Знежирений порошок молока, фруктоза, гідроксиапатит кальцію, солі кальцію ортофосфорної кислоти, ізомальтулоза, порошок кокосового молока, містить молоко, тертий какао-порошок, інулін цикорію, рибний гідролізований колаген, вівсяні волокна, морський оксид магнію, порошок молозива великої рогатої худоби, містить молоко і сою, мальтодекстрин, патока, менахінон, вітамін К два, холекальциферол, вітамін Д три, стевіол-глікозид. Протипоказання. Не рекомендовано вживати вагітним жінкам та людям, які мають індивідуальну чутливість до компонентів продукту. Виготовлено у Європі.